Слава Богу, дорогі друзі, маємо чудовий час по милості Божій слухати Слово Господнє і в молитві просити Бога про те, чого нам необхідно на сьогоднішній день, чого душа наша бажає і за чим ми прийшли на це місце. Хотів би зачитати Слово Боже, Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, з шостого по чотирнадцятий вірш. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жасайтесь, бо має таке статися. Але це ще не кінець, бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях. Все це лише початок страждань. Тоді видаватиму вас, вас на муки, і вбиватиму, вбиватимуть вас, і зненавидять вас усіх, усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного. І повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох, і через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. І ця Євангелія Царства буде проповідана по всьому світі, свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Дорогі друзі, чого я зачитав це місце? Ми живемо в такий час, коли події настільки швидко розвиваються, настільки все скоро збувається, що ми навіть не вспіваємо подивитися. Я ніколи не міг би подумати, що на моєму віку мене застане війна. Люди похилого віку завжди казали, що саме страшніше – це війна і голод. Ну я не міг би такого подумати, да? Що настільки на моєму віку я буду бачити, я буду знати, що таке війна. З дитинства я пам'ятаю один період такий, от як розвивалися події, це було гоніння, да? То це вже було кінець цього періоду, коли віруючих переслідували. Я це вже мало що застав, вже так, ну, тільки можу згадувати, або так, що коли збиралися по хатах, то старалися не йти всі разом, або так по отдільності. Оце такий ще період я застав. А останніх років десять події настільки розвиваються швидко, що ти розумієш, наскільки коротке наше життя. Дивіться, революції проходять, да? Голод африкансь-, пів африканського континента майже голодує. Війна, війна вже в нас, в нашій державі йде війна.
І е, коронавірус ми пережили, да? Хвороби настільки страшні, що е, да, раніше там якась ангіна чи простуда, день-два, мама зробила інгаляцію і все, на другий день пішов до школи або в садочок і все, і питання закрито було. Зараз люди по три тижні хворіють. Це все, дорогі друзі, означає те, що е, події розвиваються згідно того, як написано в Слову Божому. І нам, дорогі друзі, в цей період, в цей, саме в цей період, нам треба не дивитися на події, які відбуваються в цьому світі. Нам треба сам перед, дорогі друзі, дивитися на події, які відбуваються в нашому серці. Бо через ці події, які відбуваються, ми можемо по чуть-чуть, полегенько відходити від Слова Божого, від Господа. Ми повинні налякані, але Слово Боже каже, що, я його зачитаю, що ім'я Господа сильна башта, і до неї втече справедливий і буде безпечний. Дорогі друзі, нас не повинно лякати, що, що зараз робиться в світі цьому. Нас повинно лякати то, з яким ми серцем стоїмо перед Господом. Що ми зараз питаємо, з чим ми напитуємо своє серце, свій дух, що ми туди вливаємо, з якого істочника п'ємо. Тому що далі, дорогі друзі, події можуть розвиватися ще сильніше, а нам ще більше треба протистояти. Слово Боже каже, що наша брань не проти плоті і крові. І ми це повинні, друзі, дорогі, розуміти, що ми, віруючі люди, живучи в цьому світі, ми сам перед повинні дивитися в своє серце і уповати на Господа. І Слово Боже каже, що ми повинні зодягнутися в повну Божу зброю. Колись на конференції молодіжній, якщо хтось з молоді пам'ятає, лекцію вів єпископ Чернівецької області, і він нам показував такий приклад. Викликає брата, дає йому в руки кришку від чотирьохвідрової каструлі. Сам бере в руки палку. І каже, на прикладі того, що Слово Боже є як меч, да? Ми повинні ним що? Нападати. Да? А щит віри ми повинні захищатися. І він показує, що він настільки почав махати тою палкою, що він не вспівав захищатися. Він просто не вспівав. І він каже, що віруючі люди мають мати повну Божу зброю. І одна з причин не, не захищатися, а нападати на всі нападки дьявола. Нападати, іменно нападати, не давати підняти йому голову.
І в такому образі він показував, що ну, ми тоді, як були діти, ми просто розуміли, такий чудовий приклад, він, він нам на практиці показав, що нам того, що ми захищаємося, мало. Ми повинні і нападати. І е, Слово Боже каже, що праведник, він як лев. Ми, якщо знаємо, який лев, дорогі друзі, і він, коли охотиться, він завжди нападає. Він веде такий хижацький образ життя. І ми, дорогі друзі, повинні стояти так твердо, щоб не тільки захищатися, а якщо і диявол на нас нападає, ми зразу мали дати відсіч. Приємно, коли в якихось спокусах або якихось випробуваннях, будемо казати, навіть зі сторони світу, міських людей, да? Вони на нас нападають, а ми можемо протистояти. Да? Навіть місце з Біблії протистоїмо. І коли ми маємо, одержуємо перемогу, наскільки нам є приємно. Отак, дорогі друзі, ми мали би в повсякденному житті протистояти тому, навіть в світі цьому, не дивлячись на проблеми, які є зараз в цьому світі. І апостол Павло каже, що до євреїв, що нам не так треба бігти, щоб бити тільки повітря, да? Щоб піднімати пил, а бігти так, щоб мати нагороду і бути першим. Оце таке життя християнина, дорогі друзі. Ми не повинні розслаблятися. Наше життя – це є біг, і ми повинні бігти так, щоб кінець мати нагороду. І це є нелегко. Це є нелегко в світі, особливо зараз, коли навіть візьмемо на прикладі того, що в нашій державі йде війна, да? Багато людей гине. Дуже багато. Багато людей гине з наших, з віруючих, навіть є такі випадки, коли віруючі брати вже гинуть. І це повинно, дорогі друзі, нас насторожувати, бо тому що завтрашній день не наш день, наш день сьогоднішній. І чудовий приклад протистояння тому є жертва Ісуса Христа. Ми бачимо, дорогі друзі, тіло страдало, дух страдав, душа страдала, все страдало. А кінець який? А кінець є спасіння наше. Слава Богу. І кров Ісуса Христа діє дотепер. Сьогодні вона діє, навіть між нас, тому що ми зібрані в ім'я Його. Слава Господу. І друге, дорогі друзі, що б я хотів звернути нашу увагу, Це післання до Галатів, шостий розділ, другий вірш. Носіть тягарі один одного і таким чином виконуйте закон Христа. Дорогі друзі, в теперішній час, теперішній час, як ніколи, ми, як церква, повинні підтримувати один одного. Ми знаємо той випадок з Біблії про доброго самарянина, правда? Священник прийшов, левіт прийшов. Казалось би, проста людина підійшла, дала, оказала допомогу, прив'язала рани, відвезла до лікаря, проплатила лікування і каже, якщо я буду вертатися, щось більше потратиш, я поверну. І в теперішній час, в час тяжкий для нашої країни, для нас, як важливо підтримка один одного. Даже взяти в простій молитві. Просто молитвою підтримати. Краще було б, коли молитва з постом, ще краще підтримати. Комусь і фінансово треба підтримати, комусь і так треба допомогти. І це, дорогі друзі, для нас, тому що так будується Царство Боже. Так ми виконуємо закон Христа. І, дорогі друзі, не повинні ми забувати і про те, що для нас, в нас ще багато є невіруючої родини, для якої ми, живучи на цій землі, мали би показати світло і нести в молитві день і ніч. Тому що ніхто не знає, коли буде кінець, ніхто не знає. А за нас питають, що ми для того зробили, як ми світили вдома, як ми показували свої приклади, як ми за них навіть молилися. І наостанок хотів зачитати одне місце з Біблії, де апостол Павло пише: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Тільки з Христом ми можемо перемагати, ми можемо будувати. Нехай Господь, дорогі друзі, допоможе нам так, щоб ми наше життя не прожили даремно. І жертва Ісуса Христа для нас не була напрасна, бо роблячи добрі діла, допомагаючи іншим, проповідуючи іншим, самому не оказатися в числі незапрошених. Тому,